Коти, зайці, ведмедики, лисиці, рожева мавпа і зелений слон. Мій зоопарк і плюшевий, і ситцевий, і черепаха взута в поролон. Їм в шафі тісно, а куди подіти? У світі теж то криза, то війна. І діти виросли, вони уже не діти. А я люблю зеленого слона. Він гарний слон, у квіточки і в цятки. Тут навіть є шовковий леопард, а вже століття, навіть не двадцяте. Ну але то вже інший зоопарк. Там все хтось когось цілиться на осліп. Ніякі звірства вже не дивина. Великий світ, і діти вже дорослі. А я люблю зеленого слона.
Там, за порогами, в степах, де землі щедрі і розлогі, сидять лелеки на стовпах і ріллі дихають вологі. Там, що не впало, проросло, шляхи, як рокіт на бандурі. Там, як зривались чорні бурі, чорнозем тонами несло, вишневий хутір, ні душі. А де ж ті вишні, де ті вишні, і де ті сни давнеколишні? Нема вже й стежки до соші, якийсь зальотний самосій, і той аж сизий, аж смушевий, лише у пам'яті твоїй. Той хутір все іще вишневий, цвітуть іще ті вишняки. За обрій стелиться пшениця, і йде у школу навпрошки маленький хлопчик пішаниця. А дике поле, дике поле, по груди коням деревій, і мати свій городить поле, все ще в пам'яті твоїй. А мати поле, мати поле, земля тужавіє тверда, згорів город, і жито кволе, і в річці висохла вода. Все обступили солонці, рілля вродила камінцями, стоять порожні криниці, береться сіль до самих цямрин. Земля, як панцир черепахи, лежить, незмита і грозою, вишневий хутір у степах, немов пропечений сльозою. А ваша хата ще стоїть, забиті навхрест ваші вікна, землі хоч тисячу століть, вона не втішить, не звикне, що кінь в степу не заірже, що вже нема верби тієї, де мертвий хутір стереже могилу матері твоєї.
Немов чарівні декорації, жасмин, троянди і бузок, кузини мамині, три грації, як три принцеси із казок. Які ж були вони вродливі, три лади лебеді тоді, і трішки-трішки вередливі, і дуже-дуже молоді. До них у гості ми приходили, вони жили через город, о тихий сад мого подиву, де сливи звалися Ренклод. Де шпак літає, сойка літує, принцеси ходять серед клумб, а їх давно вже переслідує страшний, безжалісний чаклун. Він поселився в дому їхньому, під зорепадом жолудів. Колись я ввечері приїхала і чула, як він шарудів. В тому годиннику зозулькою він причаївся у кутку, вона з віконечка вигукує, ніяк не вимовить «ку-ку». Над тою гіркою деркучою вже й не ворушиться вона, бо хтось підкручує, підкручує залізні вуса чаклуна. Стоять садів квітучі повені, а я зайти туди боюсь. Там три, там три принцеси зачакловані у сивих зморщених бабусь.
І тільки злість буває геніальна. Господь, спаси мене від доброти. Така тепер на світі наковальня, що треба мати нерви, як дроти. А нерви ж мої, ох, нерви, струни мої, настринчені на епохальний лад. А мені ж, може, просто хочеться щастя, тугого й солодкого, як шоколад. Ну що ж, епохо, їж мене, висоту, лиш вісь земну з орбіти не згвинти. Лежить під небом чистим і високим холодний степ моєї самоти. Козацький вітер вишмагає душу, і я у ніжність ледве то бреду, яким вогнем спокутувати мушу хронічну українську доброту. А по ідеї жінка ж тільки жінка, смаглява, золота віолончель, справляла б тіло пристрасті обжинки, колисками і лагодом ночей. Була б така чарівна лепетуха, такі б ото учулили слова, що як по змісту, може, й в'януть вуха, а як по формі серце спочива. Хто ж натягнув такі скажені струни на цю таку струнку віолончель, що її футляр усі по черзі струни, виготовлених для музики ночей, і щось мені таке велить збілити в гні до сотого коліна, і щось мені таке болить, що це і є, напевно, Україна.
Вона була красуня з Катеринівки, було у неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчики за гривенник, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію, гарну і чудну. У ті часи страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстрелі, вона ходила в степ на буряки, а от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі, де б маляра такого напитати, навколо ж орачі та сіячі. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив в небо малювач шуряк. Вона сказала: перестань, бо вижену, у тебе, каже, небо, як сіряк. Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Були у нього пезлі богогодні, став на ослін, отсунув рогачі. У нього й хмари вигинали зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: ні, ви не зумієте, злізайте, каже, небо не таке. Вона тим небом у тій хаті марила. Вона така була ще молода, то якось так, то не знайшлося маляра, все якось так, то горе, то біда. І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.